Книга вихід, глава 16. І рушили вони з Єліму, і вся громада Ізраїлевих синів прибула до пустині сін, що між Єлімом та між Сінаєм, 15-го дня другого місяця по виході їх з Єгипетського краю, і стала ремствувати вся громада ізраїлевих синів на Мойсея та на Араона в пустині, і говорили їм Ізраїлеві сини. Коли б ми були, повмирали від Господньої руки в єгипетській краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір. І промовив Господь до Моїсея, Ось я спускатиму вам дощем хліб із неба, а народ виходитиме і щодене збиратиме. Скільки треба на день, щоб випробувати його, чи буде він ходити в моєму законі, чи ні? А настане шостий день, то приготують, що принесуть, і буде подвійне супроти того, що збирають день у день. І сказали Мойсей та Араон до всіх Ізраїлевих синів: Настане вечір, і ви довідаєтеся, що Господь вивів вас. Із єгипетського краю, а настане ранок, то побачите славу Господню, бо Він почув ваші ремствування на Господа, а ми що, що ви ремствуєте на нас? І сказав Моїсей: довідаєтесь, як увечері Господь дасть вам яса на їжу, а рано хліба, на насичення, бо почув Господь ремствування ваші. Що ви ремствуєте на нього, а ми що? Не на нас ремствування ваше, а на Господа. І сказав Мойсей до Араона: Скажи всій громаді Ізраїлевих синів, наблизиться перед лице Господа, бо він почув ваше ремствування. І сталося, коли говорив Араон до всієї громади ізраїлевих синів. То обернулися вони до пустині, аж ось слава Господня показалася в хмарі, і промовив Господь до Моїсея, говорячи: Я почув ремствування Ізраїлевих синів, промовляй до них, кажучи Під вечір будете їсти м'ясо, а рано насититесь хлібом, і познаєте, що я Господь, Бог ваш. І сталося ввечері, і знялися перепелиці і покрили табір. А рано була верства роси навколо табору, і піднялася верства тієї роси, аж ось на поверхні пустині щось дрібне, вузькувате, дрібне, немов паморозь на землі. І побачили Ізраїлеві сини та й казали один до одного Мангу, бо не знали, що то. А Мойсей відказав їм, це той хліб, що дав вам Господь на їжу, це те, що про нього Господь наказав. Збирайте з нього кожен у міру їди своєї, гомер на голову за числом ваших душ. Візьміть кожен для того, хто в наметі його. І зробили так Ізраїлеві сини і назбирали хто більше, а хто менше. І зміряли вони гомером, і не мав зайвого той, хто зібрав більше, а хто зібрав менше, не мав нестачі, зібрали кожен у міру своєї їди. І сказав до них Мойсей Нехай ніхто не лишає з нього до ранку. Та не послухали вони Мойсея, і дехто позоставляли з нього до ранку, а воно зачервивіло. І стало смердюче, і розгнівався на них Моїсей, і збирали його щоранку кожен у міру своєї їди, а розгрівалося сонце, і воно розставало. І сталося шостого дня, поназбирували вони хліба подвійно, два гомера на одного, і посходилися всі начальники громади і розповіли Мойсеєві, а він сказав до них. Це те, що говорив Господь Повний спокій, субота, свята для Господа взавтра. Що будете пекти, печіть, а що будете варити, варіть, а все позостале, покладіть собі на сховок до ранку. І поклали його аж до ранку, як Мойсей наказав, і не засмерділось воно, і черви не було в ньому. І сказав Мойсей Їжте його сьогодні, бо сьогодні субота для Господа, сьогодні не знайдете його на полі, шість день будете збирати його, а дня сьомого субота не буде в ній того. І сталося сьомого дня, повиходили, були з народу збирати, та не знайшли. І сказав Майсей, Господь до Мойсея: Аж доки ви будете відмовлятися. Виконувати заповіді мої та закони мої. Побачте, Господь дав вам суботу, тому Він дає вам в шостого дня хліба двох днів. Сидіть кожен у себе, нехай сьомого дня не виходить ніхто з свого місця. І сьомого дня народ відпочивав і назвав Ізраїлів дім ім'я тому манна. Вона була як коріяндрове насіння, біла, а смак її, як тісто в меду, і сказав Моїсей, Оце те, що наказав Господь нею гомер на сховок для ваших поколінь, щоб бачили той хліб, яким я годував вас на пустині, коли я виводив вас із Єгипетського краю. І сказав Мойсей до Араона, Візьми одну посудину і поклади туди повний гомер мани і постав її перед Господнім лицем на сховок для ваших поколінь. І як наказав Бог Моїсею, так поставив її Араон перед ковчегом свідоцтва на сховок, а Ізраїлеві сини їли туманну сорок літ. Аж до прибуття їх до краю заселеного, їли манну аж до приходу їх до границі Ханаанського краю, а гомер він десята частини ефи. Амінь.